Доброго дня, шановні. Поїхали за капустою, але щось не бачу ціни. Зараз ціну принесе. І хочу показати вам kale.
97 cents a pound.
Oh, it's nice price. Thank you.
You're welcome.
Ось уже це kale, бачите? Оце такий пучочок, бачите, скільки тут листочків. 5 листочків чи 6 коштує 3 доляра. О, а це ми зараз. Толя, візьми кульочок. Візьмемо капусти. Ось гарна ціна. Приніс цінник на капусту. То візьмемо капусти, аби на голубці. А ще хочу показати ось отака головка цвітної капусти. Ось теж, бачите, яка ціна? 5 доларів. І ще хочу показати ось отакий пучок червоного бурячка 5 доларів. Ну все, вже є мішечок. Зараз капусти візьмемо на голубці чи стушити. І бувайте здорові!